Друзі, привіт! І на перегляді у нас ексклюзивчик, який тільки привезли із Нідерландів. Це Volvo V п'ятдесят, дві тисячі одинадцятий рік випуску, з двигуном один і шість дизель, рестайлінговим двигуном, вісім клапанів, один розпредвал, сто п'ятнадцять кінських сил, механіка шестиступка. Я зараз повністю розкажу і покажу зовні по периметру, салон, технічно все про цей автомобіль. Також розкажу, чому ексклюзив. Пройдусь товщиноміром, лакофарбове покриття, двигун, все покажу, історію по цьому автомобілю, ну все-все-все. Щоб вам було зрозуміло попередньо, чи достойний цей варіант їхати на перегляд, на тестинг цієї машинки. Отже, ось так виглядає машинка ззовні. Все максимально близько покажу, всі деталі. Зразу скажу, автомобіль не фарбований. Жодна деталь. Товщиноміром пройдусь, покажу. Дефектів по кузову, ну, ви самі бачите, що немає. Технічно теж в дуже класному стані. Релінги, навігація, такі от спойл-, міні-спойлери, плавнички. Бампера навіть ті не подерті і не почухані, акуратні. Ззаді парктроніки. Драйв, є система старт-стоп. Ось стан кузова. Резина тут і диски а, хороша, практично нова Hankook. двісті п'ять п'ятдесят п'ять ер шістнадцять, сорок сьомий тиждень, двадцять перший рік випуску. Ззаді нові тормозні диски і практично нові колодки. Це так наперед забіг показав.
Спереді не нові, але в ну, дуже класному стані. Мінімальний знос дисків і колодки теж практично нові. Противотуманки є, лінзовані біксенонові фари. Ось так виглядає зовні цей екземпляр. Так, тепер товщиноміром пройдусь, покажу, що автомобіль не фарбований, жодна деталь. Допуски тут десь до ста двадцяти — ста тридцяти мікрон у Volvo. Капот алюмінієвий, тому сколи не страшні, ржавіть не буде. шістдесят три мікрона, вісімдесят шість, сто два, сто один, сто два, сто чотири, вісімдесят три, сто один, сто два, сто дванадцять, сто шістнадцять, дев'яносто вісім, сто, дев'яносто два, сто чотири, сто п'ять, дев'яносто один, сто, сімдесят шість, сімдесят дев'ять, дев'яносто шість, сто один. Отже, друзі, автомобіль жодна деталь не фарбована. Стан збережений дуже акуратний. На свої роки, можна сказати, новий автомобіль. Так, тепер по поводу ексклюзивності. Дуже давно мене запитували, да коли ж, коли ж ви привезете таку Volvo, щоб були сліпі зони. Ось у цієї машинки це є. Ось ці датчики в дзеркалах. І якщо ми відкриємо двері, то ось тут мигає, показує, що якась там поміха чи справа, там, чи зліва. Так, тепер по салону. Дивіться, який ексклюзивний шкіра, коричневий салон. Дуже добротний, так по-багатому виглядає, як в преміального автомобіля. Хоча цей автомобіль по обслуговуванню не дорожчий, ніж Ford Focus, Volkswagen Golf, Renault Megane, Шкода Octavia, Peugeot Citroën і все остальне.
Ось дивіться стан, який добротний шкіряного салону. Це справжня шкіра. Дивіться, пороги, пластик, резинка, нічого не затерто, не зачухано, акуратно. Ну і, звичайно ж, система сі ай пі ес безпеки Volvo. Почитайте, кому цікаво, що це значить. Ми йдемо далі. Стан карти, права задня пасажирська дверка. Ці наклеєчки такі є. Тут пластикові на петлі теж накладки є. Ось стан. Ось салон. Дуже-дуже хороший стан. Йдемо далі. Автомобіль повністю укомплектований. Парктроніки задні працюють. Є шторка, потім є така сіточка. Зачасту дуже відсутні. Дуже часто відсутні. Що тут у нас є? Запаска, ключі, все є. Червоні транзитні номера. Автомобіль розмитнений, сертифікат зроблений, я пізніше покажу, в будь-який момент готовий до постановки на облік. Так, йдемо далі. Ліва задня пасажирська дверка, карта. Гляньте на пластик, на резинки стан. Тут ніхто нічого не возив. Водійська сторона, яка частіше всього зношується. Подивіться на стан. Автоскладування дзеркал. Ремнями тут часто давиться, б'ється. Тут все рівненько. Автомобіль, до речі, заведений, дуже рівно, тихо працює. Ось подивіться водійський порог, резинки, пластик. Ну і саме крісло. Стан. Нічого не фарбувалось, в дуже-дуже класному стані. Навіть царапин немає.
Шкіряний руль, круїз-контроль, Bluetooth гучний зв'язок, мультируль, бортовий комп'ютер, противотуманки. Це все зараз я покажу, розкажу вам. Так, подивимось технічно. Показує, що відкрита дверка пасажирська. Да, вона ось у нас відкрита, я не закривав. Е, класна музика. High Performance Sound. Ну, дуже класні тут баси. Бумкає тут прилично. Ну, дуже, дуже кайфова музика. Так, е- кондиціонер працює, ну, клімат холодом дує, перевірено. Шестиступка. Ось дві кнопки. Це включать-виключать систему старт-стоп, а це можна відключити, е- відключити сліпі зони, щоб, ну, щоб там не, не безпокоїли, кому не подобається. Є навігація. Пробіг двісті тридцять чотири тисячі, сервіска, там документи є, покажу. На паркінгу я не пристебнутий. Подивіться, обороти всі чітко, рівно зафіксовані. Виключаю я клімат, щоб нам максимально було чуть двигун. Заглушив. Включаю запалення. Засвітили всі лампочки. Те, що потрібно, потухло, заводимо. Без проблем. Мигнула навіть перевірка сліпих зон. Підемо, подивимося під капотом, як працює двигун. Робота двигуна, антифриз тут все чистенько на рівні. В хорошому стані ця подушка опорна, часто вона вже на підході, вже тоді вібрація йде. Хто не знав, її поміняти, це гідравлічна з маслом подушка. І все буде добре. Ось цей двигун. Ось код Д чотири шістнадцять два Т. Акумулятор Bosch, хороший акумулятор. вісімдесят ампер часов. Тим більше тут система старт-стоп, потрібно, щоб хороший акумулятор був. Ось і робота. Нічого, тут все сухо.
Нічого не воняє під капотом, не димить. Йдемо по так, защита під капотом є, буває відсутня. Йдемо, подивимось вихлоп і знизу. Що у нас тут? Ось, ось так виглядає автомобіль знизу. Подивіться, ржавчини нічого такого нема, все в хорошому стані. По вихлопу ніяких димів, парів, нічого немає. Так, йдемо далі, подивимось по історії. Я говорив, що автомобіль розмитнений, є сертифікат. В будь-який момент автомобіль готовий до першої постановки в МРЕО на облік. Тут рядом, без проблем. Якщо потрібно їхати в регіон, наприклад, хочете поставити на свої номера регіональні, то зробимо, підготуємо пакет документів, договір купівлі-продажу, акти прийому передачі, все-все-все по базі МРЕО проведемо, ви будете власником, приїдете тільки за... отримаєте свої номера і техпаспорт. Так, це сюди. Ось. Да, автомобіль з Нідерландів, дві тисячі одинадцятий рік випуску. Ось сервісна книжка. Ось тут є записи. Кому потрібно, полистаєте, перевірите. Є записи. Тому історія по цьому автомобілі є. Все в нормі. Збережений стан. Сильно вникати туди і розказувати це не буду. Це при зустрічі все побачите, розкажу. Також вам анонсую. Зараз хвилинку надіну цю кришку. Анонсую, що у нас працює програма лізинг, кредит, трейд-ін. Тому можете такий автомобіль навіть придбати в лізинг або в кредит. Без проблем. В принципі, все показав, розказав. Ціну показав, все показав. А, да, датчики світла, датчики дощу є. В общем, друзі, хто шукає живу Volvo і в класній комплектації, з невеликим пробігом, ось прекрасніший варіант. Просто, ну, нема до чого доколупатися. Запрошую вас на тест-драйв, на майданчик. У нас на майданчику, до речі, таких Volvo сім штук стоїть. Ну і ще там багато чого завезли ми. Знаходимося ми в Києві, окружна дорога, напроти отеля Тиса, точніше, вулиця Зодчих, п'ятдесят чотири. На цьому, друзі, все.
До зустрічі!